Доброго часу доби всім, хто зі мною нині. В цьому відео ми будемо розглядати задачі з дробами на решту. Сподіваюся, ви зрозуміли мене, про який тип задач іде мова. І тут ми будемо використовувати знаходження дробу від числа. Працюй неспішно над відео. Якщо треба, перечитуй умову завдання декілька разів. Якщо треба, переслухай пояснення декілька разів. Повтори виконання завдання самостійно. Якщо ти нарешті розумієш першу вправу, можеш її впевнено повторити мамі, брату, татові чи сестрі, ти готовий чи готова. Переходь до наступного завдання. Пам'ятай, що це не кіно для перегляду, це підтримка тобі краще зрозуміти і засвоїти матеріал, впевненіше виконувати те чи інше завдання. Як приклад, ми сьогодні розглянемо з вами ось таку задачу. За 3 дні, виділяємо дані в умові, туристи витратили 984 євро. Це всього витратили 984 євро. Тут цього слова немає, але ми прочитуємо його в цьому реченні. Першого дня вони витратили дві частинки із шести всіх грошей. Це нам підказочка, що ці дві частинки із шести ми будемо шукати із оцієї суми, бо це були всі гроші. А другого дня вони витратили три частинки з чотирьох тих грошей, що лишилися. Їх у нас поки що нема. Питається, скільки євро витратили туристи третього дня. Нам потрібна умова. До цієї задачі доречно умову зображати на відрізку. У нас ідеться мова про 3 дні. Значить, ми на три частинки розділили наш відрізочок. Це у нас буде інформація про перший день, тут про другий день, тут про третій день. Всього у нас було 984 євро на 3 дні. Скільки було на перший день? Невідомо, але сказано, що 2 з 6 частинок. 2 з 6 частинок від всіх грошей. Це дуже важлива інформація. Від всіх грошей. Другого дня будемо гроші відраховувати від тих, що лишилися. І ось які гроші лишилися після першого дня. Це решта. Саме та решта, яка фігурувала в назві відео. Скільки грошей залишилося, хто його знає скільки. Але саме від оцієї суми ми будемо відраховувати три частинки з чотирьох. Невідомо, скільки другого дня витратили євро, але відомо, що це три частинки з чотирьох від решти.
А питається в задачі, скільки євро витратили туристи третього дня. Значить, нам треба знайти ось оцю суму, яка припадає на третій день. В таких задачах ви шукаєте, де є величина іменована і який дріб пов'язаний із цією іменованою величиною. Такою величиною у нас є загальна сума, і таким дробом є у нас кількість грошей, витрачених за перший день, бо вони відраховуються від всіх грошей, а всі гроші – це 984. Якщо нам треба знайти дві частинки з шести, то це означає, що все ціле, всі гроші цілі поділені на 6 рівних частинок. Тож ми знайдемо, а скільки євро припадає на одну таку частинку. Оскільки за перший день таких частинок витратили 2, то ми одну частинку, кількість коштів, які припадають на одну частинку, множимо на таких дві частинки. І тепер ми знаємо дві частинки із шести, скільки євро становлять. Саме таку суму витратили туристи за перший день. За другий день нам треба відраховувати частинку від решти. Отже, далі ми повинні знайти решту. Ми від усіх грошей забираємо ті гроші, які туристи витратили першого дня, і отримаємо ті гроші, які залишились на другий і на третій день. Саме від цієї суми ми тепер будемо шукати три частинки з чотирьох. Знаменник завжди показує, наскільки рівних частин поділено ціле, а чисельник показує, скільки таких частинок треба взяти. Ви знаєте, для того, щоб знайти дріб від числа, а ми шукаємо саме кількість грошей, які відповідають оцьому дробові від даного числа, нам треба дане число поділити на знаменник, це ми знаходимо одну частинку, і помножити на чисельник, це ми знаходимо три частинки. Аналогічне завдання ми виконували в першій і другій дії, але тут я ці завдання розділила окремо. В четвертій же дії я аналогічні кроки скомпонувала в одну дію. Тож за другий день витратили туристи таку суму євро. Щоб знайти, скільки коштів вони витратили за третій день, ми можемо від решти забрати другий день і будемо знати, а скільки коштів витратили за третій день.
Звичайно, можна було зробити і іншим чином. Від усіх коштів забрати кошти, витрачені першого дня, кошти, витрачені другого дня, і ми б отримали з вами кошти, які витратили туристи третього дня. До цієї задачі у нас є інший спосіб оформлення умови, хоча кроки розв'язання будуть тими самими. Ознайомимося із іншим способом візуалізації даних цієї задачі. Нам сказано, що за 3 дні туристи витратили 984 євро. І сказано, що першого дня вони витратили 2 з 6 частин всіх грошей. Тобто всі гроші, які мали туристи, 984 євро, можна поділити на 6 рівних комірочок. 984 євро. Першого дня витратили дві частинки, тобто гроші із двох отаких комірчин витратили першого дня. Скільки це євро, невідомо. Ми можемо знайти кількість цих євро. Для цього ми 984 ділимо на 6 частинок і множимо на 2, оскільки нам треба знати, а скільки в двох частинках. Далі нам треба буде знайти гроші, що залишилися. Гроші, що залишилися, будуть лежати ось отут. Оці три дії виглядатимуть точно так само, як і при попередньому розгляді. Далі, коли ми будемо знати, а скільки грошей залишилось після першого дня, ми їх співставимо з тим, що гроші, які залишилися, становили 4 частинки. Це вказує нам знаменник. Тобто кошти в сумі 656 євро, які залишилися після першого дня, ми розділяємо на 4 рівних частинки. І другого дня їх використали 3 таких частинки. Зафарбували 3 таких частинки. Тож, щоб знайти, скільки використали грошей другого дня, ми знову всю цю суму ділимо на раз, два, три, чотири рівних комірки і множимо на раз, два, три, бо взяли ми 3 таких комірочки грошей.
Ну і закінчуємо ми дану задачу аналогічно, як і в попередньому варіанті. Просто від тих коштів, які залишилися, ми забираємо ті кошти, які витратили за другий день, і залишаються ті кошти, які витратили туристи третього дня. Ви бачите, що хід розв'язання в обох варіантах один і той самий, лише оформлення умови задачі дещо відрізняється. Ви обирайте собі той варіант, який зручніший, який вам більш зрозуміліший. Зупиніть відео, спробуйте повторити розв'язання задачі самостійно. А я вам дякую, що були зі мною. Тренуйтеся. Успіхів вам, па-па!